Вересень. Доп'ю помаранч перестиглого літа, впаду у обійми осінніх світанків. І день золотий, і жовтіють ще квіти, і відблиски сонця торкають фіранку. Летить в прохолоді пчола недоречно, і яблуко гупають м'яко додоли. Бджолиний політ, метушня безкінечна, лиш вересень діток не кличе до школи. Земля від посухи розбилась на клапті і стримує подих туман в передранні. Струнні думки розчиняються раптом, як поштовх бентежить спізніле кохання. Засмагле плече, мов сторічне безсоння, холодний кавун в перезрілім полудні, тонка павутина торкне підвіконня. З таких ось дрібниць і складаються будні. А щастя і є у дрібницях буденних, у вересні, що одягав палантини, в дощах по обіді, клопотах щоденних, в сімейних обідах простої родини, дими на городах, посохле бадилля, птахи на дротах, може, дощ таки буде, парує у кухлях карпатське чарзілля, лікує одвічні осінні застуди. А ніч заспокоїть відсутність сирени, і вже з тої тиші римуються вірші. І ти у спокійному сні поруч мене, такий найдорожчий, такий найрідніший.